Вітаємо вас у стінах Здолбунівського краєзнавчого музею. Ми продовжуємо показувати вам повстанську кухню. І сьогодні у нас щось дуже екзотичне. Карасі і жаби. В принципі, це не найпопулярніші страви, які існували в українській повстанській армії. В принципі, таких випадків, що людям доводилось їсти жаби, доволі мало. Але вони є, вони присутні, а тому ми вирішили зробити щось цікаве та оригінальне. До того, щоб їсти жаб, доводив голод, який існував через те, що не було постачання з сіл. Кому вдавалося зловити кабана, а хтось доходив до того, що міг приготувати собі на вечерю жабу.
Отож, беремо карася, зачищаємо його від луски.
В принципі, в інструкціях, які надавалися референтами ОУН для якраз таких господарчих, які були в криївках або в загонах Української повстанської армії, риба не була продуктом, який там часто зустрічається, що потрібно знайти саме рибу, частіше це м'ясо. Але знову ж таки, ті правила, які існували в Українській повстанській армії щодо харчування, не завжди могли виконуватись, а тому риба теж була і замінювала, власне, м'ясо.
Розкажу вам про один з способів приготування карася – це смажений карась у топленому жирі. Карась ми перед цим промили, достали зябра, вичистили порожнину. Карась нарізається такими надрізами. Обов'язково надріз має бути боковим, для того, щоб перерізати кості. При обсмаженні в фритюрі кості прожарюються і не відчуваються.
Коли вже ми закидаємо в топлений жир наш карась, то костомахи вони ніби розщеплюються, стають менш жорсткими. Але завжди пам'ятаємо, що риби ми їмо дуже обережно, якщо ми говоримо про костомахи, завжди треба мати при собі хліб для того, щоб не поперхнутися.
Карась нарізаємо частинами. Ми розрізаємо десь 4 частини. Маринуємо наш карась, відправляємо його в ночви, додаємо щіпку перцю, солі та вимішуємо. Хай карась собі маринується, ми зараз переходимо до жаб. Попередньо ми замочили жаби на 2,5 години, обов'язково додавши в воду сіль. Після цього промиваємо жаби і переходимо до маринування.
Та виходить такий собі сучасний фритюр, от, але на смальцеві, на жирі, зробленому, розтопленому.
Карась та жаба в нашому так званому фритюрі готується орієнтовно 3 хвилини.
Ми тут продовжуємо справу, яку починав Олег Тищенко, Руслан Плясуля, Сергій Солдаткін в проєкті «Я історія. Шумлять жорна». Ми готуємо повстанську кухню, використовуючи ті продукти, які могли бути в повстанців, ті методи, які могли бути в повстанців, той реманент, який міг бути в повстанців, але з сучасними знаннями і сучасними технологіями. Так, Віталик, дуже мені гарно пахне, я вже не можу встояти, щоб це скуштувати, спробувати. Виглядає як щось дуже красиве, ресторанне, я не знаю, ну це просто неперевершено.
Цю страву можна куштувати як із картоплею, так і з кашею. Обов'язково їсти карась з хлібом, тому що в ньому багато кісточок, щоб не поперхнутися. Смакуйте!
На здоров'я!